Слава Україні! В ефірі Тернопіль. Зараз підсумки п'ятниці чотирнадцятого жовтня. Чотири свята відзначають сьогодні українці, та одне із них найактуальніше йдеться про захисників. Ми познайомилися із добровольцем, бабуся якого в молодості була зв'язковою УПА. У цій родині так склалося, що вже два покоління воює проти московитів. Далі історія, яка вас надихне, і ви переконаєтеся, що Україна переможе у війні, яку розпочала Росія.
Якщо вчити добре історію, Московія, москалі нищила, знущалася над українцями.
Історія України – це про не одне покоління, яке ставало до боротьби за незалежність. Століттями московська навала нищила усе державне і намагається робити це по сей день. Але Україна – це сім'ї, які передають традиції наступним поколінням, а найголовніше – готові до захисту свого народу. Історія повторилася у родині Ярослава Антонюка. Ще змалку в патріотизмі і любові до України його виховувала бабуся. Марія Михайлівна в молодості була зв'язковою УПА.
Так як дуже малий був, то, то вона не розказувала, для чого там малим дітям, але змалку так виховувала в такому українському патріотичному дусі, християнському, ходити до церкви, молитися Богу, вірити в Україну і допомагати боротися за свою державу.
За державу боролися її однолітки, солдати ОУН УПА. А пані Марія допомагала їм, була зв'язковою. Тоді вона жила на Львівщині у селі Бояничі.
Допомагали, щоб стала Україна. І за то допомагали. Бо України не було, була Польща. Ми були під Польщею, а потім допомагали, за все боролися, за те, щоб була Україна.
Вона готувала їжу для повстанців, потім закопувала її в лісі, звідки захисники забирали харчі.
Ну, так ходили, збирали що, і рихтували для повстанчої армії, і їм посилали до армії. Ходили по селі, збирали все, і все рихтували. І було зараз. Так ж зараз давали їм, а було так, що заготовляли, такі ті копали, е, бункери, і там в тим бункерах зберігали то все. О.
Інколи упівці ночували в селі. Не раз доводилося пані Марії і лікувати поранених.
Ну, поранені лежали, лежали в селі, а ми всі ходили коло них, приносили їм всього.
Згодом, коли фронт наближався до їхнього села, жінку з сім'єю примусово вивезли на Тернопільщину. І все, що залишалося, будувати нове життя у невідомому краї. Сім'я, робота, за цим минали роки, аж поки історія боротьби за Україну у її родині не повторилася.
Я, коли прийшов в Тернопіль вчитися, почав займатися бойовими мистецтвами, я вступив в організацію «Тризуб» імені Степана Бандери. І десь рік, не знаю, може восьмий, десятий рік. У тринадцятому році, коли почалося, я вже працював на роботі, почався Майдан, я був тоді в Тризубі, подзвонив до хлопців, кажу, що робимо? Вони кажуть, їдемо в Київ, їдеш? І кажу, їду якраз субота, неділя, вихідні, їду. І я так поїхав з хлопцями, і двадцять восьмого листопада я поїхав на Майдан.
А після Майдану війна. Росія напала на українські землі. Ярослав один з перших взяв до рук зброю і пішов на передову.
В основному у нас були бої в Донецькій області.
В одному з боїв захисник отримав поранення. Це було під Слов'янськом.
От тоді в тому бою ми відходили, я мав забрати машину і за блокпоста, це був темна ніч, кинули гранату і я вже машини не забрав, мене вже винесли звідти.
Допоки медики рятували йому життя, каже, найбільше переживав, аби бабуся не довідалася.
І десь півроку і ми її бабці нічого не казали. Ми казали, що я в Києві, там щось маю роботу, щось пишу папери, таке во.
Його історію напишуть сучасники, каже Ярослав. А от історію бабусі захисник нещодавно взявся записувати сам. Марії Флейтуті вже сто років, тож багато чого жінка не пам'ятає. Єдине, що в їхній родині передаватимуть з покоління в покоління, це те, що московський народ українцям не брати.
Ну, нам важливо зараз не відступити. Нам важливо зараз дотиснути е, москалів і зберегти, якщо збережеться підтримка світу, буде гарно. У нас у людей є бойовий дух і люди піднялися для захисту своєї держави. Якщо ми розіб'ємо ту імперію, якщо та імперія розвалиться, ну, ми ніде не втічемо, ми, є, ми по сусідству з ними живемо, ми від того ніде не дінемося. Нам просто треба будувати сильну армію, оборонні рубежі і завжди бути готовим.
Сьогодні внук з бабусею продовжують боротьбу по-своєму, бо боротьба за Україну починається в кожній українській сім'ї, з любові і турботи про ближнього, з відданості Україні.
Значення Дня захисників ми ще повернемося, а зараз до інших не менш важливих тем. Померла через декілька годин після аварії на Чортківщині пенсіонерку збив автомобіль. Жінка йшла проїжджою частиною дороги, яка не освітлювалася. Водій автівки не побачив і збив перехожу. Її госпіталізували, але врятувати життя не вдалося. У кермувальника взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство. Позбавлення волі на строк до п'яти років. Таке покарання загрожує тим, хто ухиляється від мобілізації. На жителів Тернопільщини вже відкрили дев'яносто чотири кримінальні провадження. Лише впродовж останніх двох місяців скеровано до суду з обвинувальними актами дванадцять проваджень та у тридцяти кримінальних провадженнях триває досудове розслідування.
Не чекаючи результатів кримінального переслідування, дев'ять призовників пішли добровільно служити до, до лав З С У. Відтак провадження щодо них вже закриті. Хочемо застерегти тих, хто сподівається на легке покарання за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Ухилення від мобілізації карається позбавленням волі на строк до п'яти років.
Генератори, дрова, свічки, навіть печі. Жителі Тернопільщини готуються до зими, а саме непередбачуваних обставин. Ті, хто в селі, намагалися купити дрова, міські ж жителі – обігрівачі. Отож, про підготовку, а головне – правила безпеки при опалюванні власного житла дивіться у нашому сюжеті.
Я взагалі музикант була по, по молодості. Мені вісімдесят років, я не можу ні змінити роботу, ні піти на нове місце. І тяжко, тяжко. Зима.
Тяжко, але Алла Леонівна до зими підготувалась. Показує дрова, які закупила, аби опалювати двоповерхову хату. Окрім цих поскладених, частина іще в гаражі.
Сама.
Ну цього вам вистачить, щоб перезимувати?
Якщо оце і те, що туди ми кинули, але ще ми не зложили просто там, то нам тоді вистачить. Ставити батареї нові ми не потягнемо.
Навіть щоб закупити дрова на зиму, Алла Леонівна мусила продати, зізнається, коштовності. До того ж переживає, бо здоров'я вже не те, дрова складати важко, як і поратись по господарству. У цьому будинку жінка живе тридцять років.
Бачите, воно запущене. Це просто я сама винувата. Мені вже просто сили немає, щоб що-небудь зробити.
Та у цій підготовці до зими нелегко багатьом українцям. Утримати тепло вдома і оплатити його – ось які завдання.
Таке дійсності, як були дерев'яні вікна, то таке було тепліше, а зараз от його пластикові щось не дуже тепло.
Пані Олександра живе у Тернопільському багатоквартирному будинку. Він збудований ще у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Субсидій немає, тому за опалення за один зимовий місяць платить більше, ніж має пенсії, яка становить понад дві тисячі. Добре, каже, що діти допомагають.
А ще взяли, познімали е, в коридорах е, е, батареї, повідключували їх. От, і холодно, і воно ж тягне до хати.
Тому люди все частіше вмикають додаткові джерела енергії – опалювальні прилади, каміни, котли і розпалюють пічки. Та хай би як холодно не було, важливо пам'ятати основні правила поводження із електроприладами і опаленням.
Коли ви купляєте новий обігрівальний прилад, поцікавтеся в продавця про його сертифікацію. Це вас убезпечить і будете впевнені, що він виготовлений з дотриманням усіх протипожежних правил. Категорично забороняється їх накривати, сушити на них речі.
Не менше прискіпливо обирайте і так званий подовжувач, і не перевантажуйте електромережу. Особливо це стосується старих будинків.
Перед використанням пічки огляньте її, щоб не було ніяких тріщин. Якщо є такі тріщини, їх необхідно усунути, адже продукти згорання можуть потрапляти в приміщення. Крім цього, якщо пічка призначена для використання обігрівом там газом, значить використовуємо газ. Якщо для, для дров, то використовуємо дрова.
А також не забудьте перевірити тягу. Ці прості правила можуть вберегти ваше майно і життя. Адже із початку року надзвичайники гасили понад тисячу сімсот пожеж. У них загинули двадцять три людини. І хоч попереду очікує складна зима, та ми готові.
І знову за парти тиждень школярі Тернопільщини провели вдома. Дехто вчився дистанційно, дехто відпочивав на канікулах. Навчальний процес зупинили через загрозу масованих ворожих обстрілів. Проте вже із сімнадцятого жовтня діти знову повернуться у класи. Продовжити навчання рекомендували у Міністерстві освіти і науки.
Зрозуміло, що місцеві органи влади самостійно приймають рішення щодо форми навчання, чи це буде очна форма навчання, чи це буде дистанційна, чи змішана. Але разом з тим хочу наголосити, що ті заклади освіти, які мають е, погодження від Державної служби з надзвичайних ситуацій, тобто їхнє укриття відповідає вимогам е, чинного законодавства, такі заклади освіти з понеділка можуть розпочати освітній процес з офлайн-форми для того, щоб наші діти і надалі соціалізовувалися, спілкувалися між собою та отримували знання в закладах освіти.
Шевченко, Зеленський, Леся Українка. Саме ці постаті увійшли у трійку особистостей, яких українці вважають найвидатнішими. Днями соціологічна група «Рейтинг» провела опитування у межах проекту «Народний топ». Респонденти мали назвати імена видатних українців, і лідером рейтингу став Тарас Шевченко. За нього проголосувало майже шістдесят чотири відсотки людей. До першої п'ятірки також увійшли Володимир Зеленський, Леся Українка, Богдан Хмельницький та Степан Бандера.
Також у десятці народного топу Михайло Грушевський, Іван Франко, Іван Мазепа, В'ячеслав Чорновіл та Валерій Залужний. Як бачимо, серед історичних постатей і наші сучасники, а це означає, що ми живемо у величний для України час. Ну а тепер до свят, які відзначають сьогодні, чотирнадцятого жовтня. Почали день сьогодні з молитви за наших воїнів, які ціною життя захищали Україну. Поклали квіти і запалили лампадки біля меморіальної стели. Родинам загиблих героїв також вручили державні нагороди.
Дуже би хотілося, щоб такий день згадували всіх, які загинули всі часи за Україну.
Пані Софія молиться і за свого сина. дев'ятнадцятирічний Микола загинув у березні, визволяючи Київщину від ворога. А сьогодні, у День захисників і захисниць, під покровом Пресвятої Богородиці, пані Софія разом із іншими родинами загиблих героїв вшановує пам'ять у молитві.
Це були воїни УПА, це були січові стрільці, яких не визнавали до. І це було дуже боляче завжди, бо десь в душі я розуміла, що це чиїсь діти, яких, які справді загинули за Україну, і це було боляче батькам. І сьогодні би хотілося, щоб цей день набував якось більше, ну, щоб не тільки ті приходили, чиї діти загинули, але, але все суспільство, щоб ми були свідомі кожного разу, що це з нами було завжди. триста років ми воюємо, і триста років помирають наші діти, молоді, найкращі. І я надіюся, що, що ми переможемо. І буде Україна, і все в нас буде добре. Слава Україні!
Сьогодні біля стели людно, рідні із портретами своїх захисників та квітами у руках, а на очах сльози, бо сьогодні воїнам слова подяки посилають у небо, не можуть обійняти. А ще у руках свічки, бо ці вогники – символ смутку і довгої пам'яті. Військові теж прийшли до стели, аби віддати шану своїм побратимам. Кажуть, під час війни усі вони стали однією сім'єю захисників. Звучить молитва, далі покладання квітів до меморіальної стели воїнам, загиблим за волю України. Урочистості продовжили на театральному майдані.
Звучить гімн, хвилина мовчання. Із нагоди відзначення Дня захисників і захисниць майже вісімдесят нагород сьогодні підготували для наших бійців. Але вони на передовій, тож їх передали керівникам підрозділів. А родичі загиблих героїв отримують державні нагороди замість найрідніших. Десять військових із Тернопільщини нагородили посмертно орденами за мужність.
Родини, щирі мої співчуття. Повірте, я, я не знаю, які слова можуть замінити цей біль. Я думаю, що ніякі. Ніякі нагороди в світі не повернуть ваших родичів, рідних, близьких, друж... чоловіків, синів. Але проте, знаєте, вони дійсно герої. Вони в раю. Через те, що вони своїм тілом, своїм життям, віддавши його, вони захистили нас. І ми маємо можливість сьогодні стояти тут. Хотілося б попросити Пречесну Богородицю нашу, щоб накрила своїм покровом не тільки наших захисників, а всю Україну. І в ці дні, повірте, це важливо для всіх нас.
А у Тернополі додалось почесних громадян. Сьогодні, на жаль, теж посмертно такі звання присвоїли воїнам Рожуку Ігорю, Рудому Сергію, Савчуку Володимиру, Яцунику Віктору, Леню Тарасу та Стефанчуку Василю.
Покров Божої Матері знову розстеляється над всією Україною. І сьогодні наші мужні воїни, наші захисники успішно, доблесно нищать окупантів і крок за кроком визволяють кожен метр нашої священної української землі. Сьогодні ми довели всьому світу, що українці – це є нація переможців. І саме наше покоління приречено завершити цю тисячолітню війну проти Московії, завершити нашою перемогою, тому що з нами покров Божої Матері, з нами Бог і з нами є правда.
Крім того, відзнаки Тернопільської міської ради отримали військові, які досі на передовій боронять наші землі. Дякуємо кожному захиснику і захисниці, що продовжують справу наших нащадків, козаків та воїнів ОУН УПА.
Нагородили військових, волонтерів та лікарів. Почесні нагороди і подяки отримали наші захисники і захисниці, які сміливо боронять державу.
День захисників та захисниць України. В Українському домі перемоги почесними подяками, нагородами та подарунками відзначили бійців, які відважно, сміливо та гордо захищають наш рідний край. Також подяки отримали волонтери та лікарі, які виявили свою небайдужість і досі допомагають нашим захисникам. З нагоди свята міський голова Тернополя Сергій Надал вручив нагороди військовим та волонтерам.
І ми сьогодні по-особливому дякуємо волонтерам, всім тим, хто долучається до підтримки Збройних сил, всім тим, хто долучається для підтримки і допомоги біженцям, людям, які тікають від війни, від смерті. І сьогодні я дякую вашому лиці всім тим тернополянам, хто беруть в цьому активну участь.
Бійці, яким вона допомагає, називають її мама. Пані Любов починала свою волонтерську діяльність ще у часи Майдану у дві тисячі чотирнадцятому році та від початку повномасштабної війни не залишилася байдужою і продовжила допомагати нашим військовим.
Коли почалася війна двадцять четвертого лютого, тоді я вирішила далі допомагати нашим військовим, далі волонтерити. За що ж я й так продовжую по сей час, коли зараз дуже важко в нас в Україні. Я стараюся допомагати нашим захисникам.
Осторонь не залишились і тернопільські лікарі-стоматологи. Вони також отримали подяки за свою волонтерську діяльність та відданість роботі, адже проводили безкоштовне лікування та обслуговували військових у бойових умовах і гарячих точках.
Ця волонтерська діяльність була організована з ініціативи Сергія Віталійовича, був наданий нам автомобіль, і також місцевим у нас є компанія «Галіт», котра займається стоматологічним обладнанням. Вона була обладнана повністю для, і готова для роботи відповідно в, в умовах, наближених до, ну, безпосередньо військових.
Це були поїздки на схід, якраз на нульові позиції, лікування зубів, профілактика стоматологічних захворювань наших бійців.
Ми дякуємо та пишаємось усіма бійцями та волонтерами. Ви наші сучасні герої, які відважно та гордо боронять країну. Ми пишаємось вами.
Молитва у храмі Покрови Пресвятої Богородиці – це студентська церква Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Щороку студенти із викладачами відзначають там храмовий празник, моляться за Україну, за вдале навчання і за професійний розвиток. Але сьогодні особливий день, адже ще ніколи боротьба за нашу землю не була настільки запеклою. Саме за перемогу молилися студенти.
За захисників і захисниць моляться у храмі Пресвятої Богородиці. Сьогодні тут праздник. Роками студенти і викладачі Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола збираються тут, аби отримати благословення на подальше навчання чи успішне продовження обраного життєвого шляху. Тому це в першу чергу студентська церква. Її звели у дві тисячі п'ятнадцятому році, хоча історія розпочалася зі встановлення у дві тисячі тринадцятому цього хреста, біля якого святі отці освятили воду і окропили парафіян. Цього року свято тут особливе, адже покрова Пресвятої Богородиці оберігала українських воїнів століттями – від козаків до воїнів УПА. І сьогодні наших захисників. Молитва лине, аби всі вони повернулися додому живими і здоровими, і далі будували вільну і незалежну Україну.
До спільної молитви доєдналися і учасники Асоціації керівників закладів освіти «Відроджені гімназії України». Протягом тижня вони відвідують освітні заклади області і Тернополя, побували і у Галицькому фаховому коледжі. Вікторія Швечикова – керівниця навчального закладу у Маріуполі. Для її родини, зізнається, Покрова – це сакральне свято.
Ця ікона Покрова Пресвятої Богородиці в моїй родині. Це ікона, яку написана на шматку дерева, мені передала прабабуся моя. Вона, мабуть, з тисяча вісімсот сімдесятого року. І е, постійно вона, я, мені так здається, вона оберігає мій дім, хоча сьогодні він в окупації.
І хоча Вікторія та її колеги наразі не можуть повернутися додому, та навчальний заклад працює дистанційно. До уроків доєднуються навіть студенти із окупованого міста.
Ми боремося, і я пишаюся тим, що мої вчителі це е, теж е, відносяться вони до освітнього фронту, до бійців. Бійці на фронті, бійці освіт-, освітянські. Дуже важко, непросто, але перемога буде за нами, я в цьому впевнена.
Додамо, окрім спільної молитви, уже традиційно викладачі і студенти Галицького фахового коледжу організовують свято для парафіян. Талановита молодь виконує гімн України, традиційні українські пісні. Славетні козацькі традиції демонструють учасники клубу історичної реконструкції «Патріот».
І на завершення хочемо сказати дякую. Дякую кожному і кожній захиснику і захисниці, які вірять, борються і наближають нашу з вами перемогу. І до Дня захисників та захисниць наші журналісти записали слова подяки і побажання усім військовим, завдяки яким можемо жити у вільній країні.
Пригадайте, як ми починали свої ранки з подяки військовим. Щодня з двадцять четвертого лютого ми вірили в майбутнє, бо вірили в них, наших хоробрих захисників та захисниць. А вони повірили в Україну набагато раніше, вісім років тому, коли почали боротися з московитами. Ми продовжуємо дякувати. Сьогодні за те, що можемо відзначити День козацтва, вояків УПА і, звісно, їхнє свято – День захисників і захисниць.
За те, що захищають нас, ми можемо жити мирно, майже нічим не хвилюватися.
Подякувати за те, що бережуть нашу Україну і за наш на даний момент як можна мир і спокій.
За спокій і мир, що ми маємо зараз тут.
Сьогоднішнє свято відзначаємо в умовах повномасштабної війни. Дякуємо всім, хто самовіддано боронить українську землю, а їх кількість збільшується щодня. Наші герої показують світові міць, відвагу і будують нову, сучасну Україну. Дякуємо.
В першу чергу за життя, в другу чергу за те, що Бог дав нам Таке гарне свято, хай Бог їх захистить, Матінка Божа своїм омофором закриє від усяких бід і негараздів і пошле їм силу, мужність, витривалість, все те, що потребує зараз наша батьківщина.
Хочу щиру подяку скласти батькам, які виховали таких захисників і захисниць. І, не знаю, просто переповнює сльози, ну, всього найкращого. І щоб всі повернулися живими, звичайно, до своїх сімей, до дітей, до жінок.
Ми горді бути частиною українського народу, маючи таких воїнів.
Бажаємо сили і віри в перемогу.
Терпіння і перемоги.
Ми віримо в кожного, хто наближає перемогу. Дякуємо вам, наші мужні захисники та захисниці.
Я теж дякую всім нашим героям і дякую кожному з вас за те, що вірите в перемогу нашої України і допомагаєте чим можете. Вдалого вам вечора і спокійних вихідних.